У цьому відео ми поговоримо про організацію особистих фінансів, як структурувати, навести порядок і знизити рівень стресу та хаосу в управлінні особистими фінансами. Мої спостереження за останні десять років показують, що люди хаотично підходять до своїх фінансів. Збираючи та досліджуючи різні практики, я побачив наступні складові. Основа усіх особистих фінансів складається з чотирьох блоків. Можна називати це чотирма факультетами чи чотирма ніжками, називайте як хочете. Ключове, що їх є чотири. Опираючись саме на ці блоки, ми можемо налагодити структуру особистих фінансів та забути про безпорядок. Що це за блоки? Як вони і на що впливають? Навіщо вони потрібні? Саме в цьому відео я постараюсь розкласти усю структуру особистих фінансів, а в серії наступних відео ми поговоримо про кожен блок зокрема. Давайте почнемо. І так, структура особистих фінансів складається з чотирьох блоків. Якщо би був університет особистих фінансів, там було би чотири факультети. Перший з них – Money Making. В Україні автоматично людина, яка вміє заробляти кошти, чомусь вважається фінансово грамотною. Але ми з вами знаємо багато історій, коли це дійсно не так. За великими доходами можуть стояти великі ризики, а за ними великі боргові зобов'язання. Не завжди та картинка має щось спільне з реальністю. Буває також навпаки. Про це ми поговоримо глибше у блоці Money Making. Кожен з нас, обираючи стратегію найманого працівника, підприємця, бізнесмена, про це ще писав Кіосакі, про квадранти грошового потоку. Кожен з нас, вибираючи цю стратегію, рухається і розуміє, як можна впливати на свій дохід. Існують люди, яким легше брати ризик та, ризикуючи, більше заробляти. Існують люди, які не готові брати ризик, і вони готові працювати в якійсь структурі, чи це державній, чи це корпоративній тощо. Коли людина починає заробляти кошти, вона думає, як мені заробляти більше для того, щоби організувати свої фінанси краще. Перш за все, щоб дозволити щось більше, більше витрачати. Якість життя вимірюється у витратах. Коли ми говоримо про витрати, ми говоримо про таку складову, як money management. Як людина заробляє кошти. Що відбувається, коли є ця компетенція? Дана компетенція, вона про бачення, як я хочу рости як спеціаліст, розвиватись як професіонал, ставати більш успішним в своїй сфері або ставати підприємцем, завойовувати долю ринку і так далі. Саме цілі і бачення стратегії, саме потоки, на яких людина знаходиться, і фінансові потоки, на яких людина грає, вони якраз і дають ось цю винагороду у вигляді грошей людині. Тому компетенція Money Making, вона включає в собі багато аспектів, ми про це поговоримо трішки далі, саме в блоці про Money Making. Друга компетенція – що робити з цими коштами. Кошти до мене зайшли. Я отримав зарплату, я отримав прибуток, я отримав дивіденди тощо. Тобто я згенерував якусь кількість грошей. Далеко не кожна людина вміє керувати цими коштами. Керування коштами – це про компетенцію другу Money Management, як ми керуємо грошовими потоками.
І так ми бачимо, що у когось гроші йдуть як вода крізь пальці, у когось нічого не залишається, ще з'являються боргові зобов'язання. І парадоксально, що чим вищі доходи, тим більші витрати і тим більші зобов'язання. Іноді цим неможливо керувати. Це десь схоже на високу швидкість в авто для людини, яка ніколи не керувала авто. Уявіть, цій людині дали покататись на Феррарі. Який шанс, що вона розіб'ється? І я зараз не говорю про щось негативне, я зараз говорю про факт, чому люди, які починають більше заробляти, вони відчувають дефіцит та нестачу, а не навпаки вирішення своїх проблем. Я думаю, що глядачі цього відео теж могли відчути щось схоже, і у вас могли з'являтися додатки по веденню бюджету, ви могли щось планувати, відкладати, формувати фінансову подушку. Ось ці всі запити – це як наслідок, який відбувається саме з цих ситуацій із блоку Money Management. Менеджмент – це про організацію, менеджмент – це про порядок. Менеджмент, він може бути досить важким, і тому багато людей не контролюють свої витрати саме тому, що це все дуже важко і операційно складно. Наше завдання – поговорити на блоці Money Management, як це може бути легко, як це може не забирати багато часу, але давати якісні результати. Тому друга компетенція – це компетенція money management, як ми керуємо коштами. І мої спостереження показують, що є люди, яким легше заробляти кошти, а є люди, яким легше менеджити кошти. Тобто давайте пригадаємо таку історію. Можливо, у вас є реальні знайомі, реальні ситуації, коли є дві людини, вони мають однакові вхідні ресурси, заробляють якусь певну суму X, але зовсім по-різному живуть. Одні люди витрачають, і видно, що їхній lifestyle росте, тобто якість життя, вона ж у витратах, а інші ніби живуть непогано, але завжди їм не вистачає, дефіцит. Якщо ви бачите таку ситуацію, знайте, проблема не в доходах, проблема в управлінні фінансами, саме в money менеджменту. Третя компетенція – це про психологію. Багато історій присвячено саме про вміння приймати фінансові рішення, те, як я реагую на гроші. Багато психологів задають запитання, що для вас гроші, яку цінність вони мають. І можна дуже легко сказати, що ну, зрозуміло, що таке гроші, давайте ми не будемо йти в цю зайву філософію, психологію, давайте ми будемо дивитися, де можна заробити і куди можна інвестувати. І переважно така людина, ідучи сюди, вона може мати багато тягарів, які створюють перешкоди у прийнятті будь-яких фінансових рішень. Людина, яка не вірить, що можна заробляти більше, вона навряд чи підійде і задасть питання, набираючи сміливості, що я можу робити для того, щоб мені підвищили зарплату. Людина, яка не звикла думати про дохід, вона думає тільки про зарплату, тому вона не уявляє, які грошові потоки можуть додатково приходити, вона не бачить цих можливостей. Людина, яка грає на певних потоках наприклад, одна тисяча доларів, вона не може замітити можливостей, які можуть підкинути їй в житті. Людина не зреагує на якісь можливості, які буде підкидати їй життя, вона просто їх не побачить, тому що вона не впускає це у свій простір. Людина, яка звикла економити, вона при збільшенні своїх доходів все рівно буде приймати рішення економити, не переплачувати, жаліти, економити на собі тощо. Ось ці всі історії про наші фінансові звички, про наші фінансові паттерни – це дуже великі тягарі, які можуть, як гирьки, нас спускати і приземляти досить сильно. І коли людина хоче випрямити спинку, це дуже сильно заважає їй підняти голову, побачити можливості. Тому, коли ми будемо психологію грошей поєднувати з іншими компетенціями, психологія плюс money making або психологія плюс money management, тут відбуваються певні крайнощі. Психологія прийняти вірне рішення у фінансах – це дуже дорога навичка, це дуже дорога компетенція. Зазвичай вона пізнається тільки на помилках. Але якщо ми виокремимо це в окремий блок, ми побачимо, що там можна знайти і зрозуміти цю структуру. Детальніше ми поговоримо у відео саме про психологію достатку і про психологію прийняття рішень. Отже, три компетенції. Money making – вміння заробляти кошти, money management – вміння керувати коштами, психологія прийняття рішень, психологія грошей, психологія достатку, можна називати її так. І четверте – це інвестиції, вміння примножувати кошти за рахунок грошей. Тема інвестицій дуже широка, починаючи від того, що таке інвестиції, які вони бувають, закінчуючи зв'язкою із різними темами, які є інструменти, яка інфраструктура, які існують брокери. Тут дуже багато компетенцій, специфічних слів тощо. Але ключова ідея інвестицій – це не тільки про різновид інструментів, про те, як працює біржа, брокер, про те, які активи можуть давати дохідність, а саме про взаємозв'язок. Наприклад, в інвестиціях існують певні пастки. Коли новачок починає інвестувати кошти, він може натрапити на таку цікаву тезу. Купляй завжди, купляй потрішки, купляй завжди. Коли людина починає купувати певний актив, купувати його по різній ціні, вона тренує навичку колекціонувати актив. Такій людині потім важко вийти з цього активу, навіть якщо це необхідно зробити, навіть якщо цей актив збитковий, і навіть якщо цей актив – це не найкраще рішення, наприклад, на ближчих декілька років, коли буде криза. Зараз я говорю з практики дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого року, коли такі активи, як найбільші компанії світу, просідали. І звичайно, що це було не найкраще рішення сидіти в цих компаніях. Але людина, яка інвестує, вона має мати психологію прийняття рішень на достатньо серйозному рівні, оскільки саме ці два блоки поєднуються. І людина може бути інвесткомпетентною, але в плані психології достатку ця людина просяде, в плані психології прийняття рішень, що їй необхідно зробити. Тому, відповідно, люди відносяться до певних Просадок, наприклад, двадцять тисяч доларів оп, просів в інвестиціях. Ну нічого, відросте. Чекають три роки, чекають четвертий рік, ніби відростає, але тут потрібно дивитися на ефективність, чи дійсно я задоволений таким результатом. І більшість людей, з того, що я бачу, саме новачки в темі інвестицій, вони колекціонують активи. Колекціонування активів – це непогана ідея, але ми ж це робимо не для того, щоб бути інвестованим, а для того, щоб мати конкретний результат. І саме тому я пропоную вам підходити до організації особистих фінансів комплексно.